Друзі, всім привіт! Я планував це відео зробити про проміжні підсумки перших двох груп E S L Pro League, але подумав, якось воно дивно виглядає, якщо там нема виділити чогось надзвичайно цікавого, а надзвичайно чогось цікавого не сталося. Тому я вирішив, що краще я вже підіб'ю загальні підсумки цих двох груп і зроблю потім прев'ю двох найбільш для нас цікавіших груп, бо там будуть Монте та Наві. Сьогодні ми поговоримо про апдейт маппулу в Counter-Strike два. Там загалом апдейт широкий, пару цікавих фішок. Нарешті для багатьох людей з'явилася опція перемикання рук, які багато цього хотіли. Мені все рівно, я завжди тільки з правою грав, то мені нічого не змінило, але нас цікавить маппул. Dust два повернулася в активний пул карт, змагальний пул карт, який буде на турнірах, який буде в прем'єр-режимі. І вона замінила Overpass. Це надзвичайно несподівано і повернення Dust два, і видалення Overpass. Однак, якщо подумати, стає очевидно, що розробники Counter-Strike два зараз дуже загружені і в них тупо немає часу на впровадження нових мап. Тому вони вирішили піти простим шляхом. Вони додають вже готову Dust два, але чомусь замінюють Overpass, оцього я не розумію. Є Mirage, є Inferno і є Vertigo. Це три основні кандидати на кік. Overpass — це точно не основний кандидат, це доволі складна, важка навіть для професіоналів мапа, яку важко грати. Там треба тактично дуже добре готуватися, і це виглядає просто як казуальне рішення. Ми прибираємо найскладнішу мапу, додаємо мапу сирого скіла, мапу купи хайлайтів, мапу, за якою дуже легко слідкувати, мапу, в якої є купа фанатів, які вже взагалі не слідкують за Counter-Strike. У мене навіть є друг, який зовсім не слідкує за Counter-Strike, він мені пише: о, Dust два повернули? Кайф. Це все виглядає як казуальне, просте рішення, щоб трошки підняти хайп. І, скоріш за все, цим мапулом ми будемо грати до шанхайського major, вже наступні зміни, схоже, будуть тільки після нього. Тому треба змиритися, треба прийняти цю казуальність від Valve, які загружені роботою, адже в грі купа проблем. Я сподіваюся, що вони зараз просто працюють над античитом. Якщо ні, то це просто цирк. Однак давайте вірити в краще. Тож сьогодні в короткому відео ми розглянемо вплив оцієї зміни в пулі карт на професійну сцену, зокрема, зосередимось на топ тридцяти командах і наскільки позитивною чи негативною буде ця зміна для них. Хочу вас відразу поставити, попросити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Окрема вдячність моїм спонсорам, для яких вчора вийшло окреме відео. І по цьому також є окрема новина. Зараз я запустив збір на РЕБ для захисників з міста Ковеля. Потрібно зібрати загалом сімдесят п'ять тисяч, як завжди. Це лотерея, де ви можете виграти п'ять скінів, п'ять різних скінів. Ну, не зовсім скінів, тут є і наліпки, тут є і значок. Але, звісно, основним лотом є оцей прекрасний А К сорок сім, який на ринку Steam зараз коштує тисячу сімсот гривень. Це ого-го. І ви його можете отримати за донат кратний п'ятдесяти гривням на монобанку в описі до цього відео. Цим донатом ви підтримуєте Збройні Сили України, Берете участь у розіграші А К сорок сім за тисячу сімсот гривень та отримуєте доступ до вчорашнього відео, де я говорив про Get Rio дві тисячі двадцять чотири, зміни у Cloud nine, складав символічні збірні Швеції та Бразилії на даний момент і трошечки говорив про Fear та Passion ю ей. Тож, якщо ви хочете підтримати Збройні Сили та отримати ці всі плюшки, то від п'ятдесяти гривень донатьте на баночку. Чим більше раз ви по п'ятдесят гривень задонатите, тим більше шансів у вас виграти. Дякую вам за підтримку, слава Україні! Коротка історична справка для початку. Dust два прибрали у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Її замінила мапа Anubis, і тоді це не була якась величезна зміна, адже вісім з тридцяти найкращих команд на той момент пермабанили Dust два. Тож тоді це не було настільки критично, як всім здавалося. Це була популярна мапа серед глядачів, але не популярна серед команд. З Overpass все набагато гірше для про-команд, адже лише Мібер та FlyQuest банять цю мапу пермабаном. Є команди, в яких вона слабка, є в яких сильна, але лише дві з топ тридцяти банять її постійно. І це робить просто величезні зрушення. А уявіть, як тим командам, які банили Dust два, почали банити Anubis, і тепер мусять вибирати або починати грати Anubis, або вчити Dust два. І це просто жахлива для них історія. Зокрема, це MOUZ, Fnatic, Furia, ен ай пі, Gamer Legion. Gamer Legion взагалі втратили єдину мапу, на якій вони хоч щось показували. Дуже сильно вдарить ця історія по Astralis, по Imperial. The MongolZ Soul так сильно, але не настільки сильно, як здається. Apeks теж втрачають одну зі своїх найкращих мап. Spirit та Cloud nine, можливо, не основний пік, але це була мапа, в якій вони завжди були впевнені, так само, як і Gaimin Gladiators. У MOUZ Vitality теж непогано все складалося, але доволі нестабільно. Особливо у Vitality після відходу Magisk там були проблеми, з Мезі не настільки добре все складалося. У Virtus.pro це фактично основний пік, основна історія, де Норберт показував хорошу гру. Єдина мапа, на якій Норберт показував хорошу гру. Ось зараз ви бачите порівняння статистики Норберт на цій мапі і на всіх інших. Схожа історія в Complexity, в них там не найвищі вінрейти, але а, там просто чудово грав Елідж. І через це вони могли чіплятися завжди за неї. Всі американські, всі бразильські команди завжди могли чіплятися за Overpass. Позитивно ця вся історія складається для FaZe, наприклад. В них це п'ята найгірша мапа останнім часом. Це враховуючи Vertigo, на якій зараз вищий вінрейт. І Dust вони, в принципі, непогано грали завжди. Для джі ту це взагалі манна небесна, вони почали банити Mirage, жахливо грали на Overpass, а зараз у них повертається Dust два, де Монесі просто буде всіх гнобити, і втрачається Overpass. Вони просто далі будуть банити спокійно Mirage, маючи доволі хороший map pool. Схожа історія з Monte, в них це була Об'єктивно найгірша мапа, на якій їх часто прибивали, а тепер вони просто спокійно банять Інферно і мають пул з п'яти-шести непоганих мап. Це чудова історія, адже Dust в них точно буде краще, ніж була Overpass. Так само NAVI. В них була ідеальна Dust два в якийсь період, але це, звісно, у старому складі, з Сімплом і з росіянчиками. Тепер, не знаю, наскільки все там буде добре, але є b1t, є Блейд, є чудовий Aleksib на цій мапі, та й джі ел доволі непогано на ній виступав в Apex. Тож для NAVI це теж позитивна історія. Ідеальна історія це для Eternal Fire, які мали проблеми на Overpass, мусили її грати, адже ну, все рівно треба банити Ancient. Але тепер вони втрачають Overpass і повертаються на мапу Воксіка та Ксантареса. Це буде розвал. Ми побачимо дуже-дуже багато зараз Даста. Як тільки там закінчиться E S L Pro Ліга і перші турніри підуть, буде дуже багато Даста. Ну і, звісно, бі ай джі. бі ай джі мали одну єдину мапу, на якій вони завжди показували хороші результати. Це Dust два. Коли вона зникла, все пішло швидко вниз для бі ай джі, і вони вже навіть зараз не в топ тридцять. Тож для них ця історія була доволі сумною, але зараз в них просто настрій на підйомі, Табсен буде настрілювати, можливо, навіть із гешку стабільно буде брати. Тому очікуйте нового підйому бі ай джі. При тому, що в них є Anubis непогано, зараз в них будуть дві піщані стабільні мапи. Також мені здається, що через те, що багато хто знає, як грати Dust, просто зі старих часів, в нас складеться така ситуація, де багато команд будуть гратися в маппул семи карт, як зараз це роблять FaZe, які вчора дозволили Virtus.pro пікнути проти себе Vertigo і виграли її. Тож, я думаю, все буде більше і більше цих історій з пулом семи карт, адже це дає просто величезну гнучкість для багатьох команд. Тож, попри те, що заміна мап не найкраща, можна було набагато краще це все зробити, є готові непогані мапи, є хороші мапи, які би просто освіжили. Це я не кажу за Тускан, за Train, за якісь старіші мапи, які можна повернути, є купа нових, які можна додати. Це не найкраща вся історія, але про сцену це дуже сильно оживить. Просто почнеться нереальний двіж і купа несподіваних результатів. Counter-Strike два починає новий виток своєї історії, і я сподіваюся, що нам всім буде дуже цікаво. Дякую, що додивилися до цього моменту. Не забувайте про лотерею, всього-навсього п'ятдесят гривень і ви у грі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і любіть Counter-Strike.